Як у вас справи?
Очікування дуже сильно мотивувало, дуже сильно мотивувало, що нарешті це готуєш для справжніх очей дітей, для тих очей, які будеш бачити навзаєм, відчувати всю ту їх відданість, любов. І тому готуватися було не те, що там легко, складно, це було цікаво. Оці різні моменти, все це дуже надихало, і це було дійсно цікаво. Ну от просто на повне відкриття душі для дітей, воно мотивувало дуже сильно. Клас просто вражає своїм можливостями. Те, що ти все, що ти хочеш, ти все можеш зробити. Все, що ти задумав, запланував, це все відкрито. І от все і дітям цікаво, все оснащене. Ну, дуже приємно, насправді, дуже цікаво це. <laughs> Наш перший урок був про суспільство, суспільні верстви населення, саме дітки, ну, молодці. Їм так само цікавіше набагато, ніж все це відбувається в Зумі.
Да, для мене так, це окреме свято, бо наші рідненькі дітки, не тільки мого закладу, а й сусідніх закладів, нарешті сіли за парти, а деякі зовсім ніколи не сиділи. Це перші, другі, треті класи. Вони ще не знали до сьогоднішнього дня, що це таке шкільна парта і що таке дошка і крейда. Будувалась наша підземна школа з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто шість місяців, півроку. І мені здається, що це неймовірно зжаті сроки, і все це зроблено для того, щоб наші діти сіли скоріше, як на мор-, як можна найшвидше, сіли за парти. Ми їздили туди, звичайно, познайомитися на екскурсію, подивитися. І ви знаєте, перше, що мені запам'яталося і залишилося в пам'яті, те, які там щасливі діти. Якраз ми попали, коли перша зміна виходила, а друга заходила. Я з чужими дітьми навіть обіймалася. Ой, дітки, і вони, ви знаєте, такі відкриті, бо вони вже посиділи за партами декілька місяців. І вони раді гостям, вони не хвилювалися і не боялися, що ми заходили. А в один кабінет я зайшла і дитинці кажу, можна я посиджу з, з тобою за партою? Він, да, можна. Е, який досвід ми перейняли? Е, те, що повинні бути чіткі графіки харчування, по-перше, е, як заходить перша зміна, як виходить, е, на вулицю і як потім після перезмінки і після прибирання кабінетів зайде друга зміна. Е, такий досвід. Е, Як прикрашати кабінети, ну мені здається, мені дуже соромно, але мені здається, що у нас тут вау. Ми дуже старалися, щоб були неперевершено яскраві кабінети і, будь ласка, і обов'язково з потрібною, важливою інформацією для дітей, щоб вони весь час щось важливе пізнавали і естетично наповнювались.
Доброго дня! Ми сьогодні вимушені будувати такі школи. Не від гарного життя, як ви розумієте. Крім цього, ми всі е, хочемо якнайшвидше, щоб настав справедливий мир. Ми віримо в цьому і докладаємо зусиль, е, і наші військові славетні, і всі, е, все суспільство докладає е, зусиль для того, щоб нарешті настав справедливий мир. Е, І я дуже розраховую, що е, він буде якнайшвидше, і тоді ми будемо можливість вчити, вчити наших дітей у справжніх школах. Але ці простори будуть використовуватися. І ми бачимо, як їх використовуються, і щодо використання цих просторів, бо вони не відійдуть зовсім. І тому ці простори ми будемо будувати. Що до того, то так, тут будуть кружки, тут буде навчатися і мистецтво кружки, і музичні кружки. Крім цього, будемо дивитися, як тут зробити і певні спортивні заходи, для того, щоб діти мали можливість, не тільки діти потім після війни, мали можливість використовувати ці безпечні простори.